Центральна виборча комісія Молдови підрахувала 100% бюлетенів після другого туру виборів, який пройшов в Україні 3 листопада. Який же результат доленосних виборів? Про це поговоримо у цьому відео. Друзі, підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Ми працюємо щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Проєвропейський чинний президент Молдови Майя Санду оголосила про перемогу над дружньо налаштованим до Росії кандидатом Олександром Стояногло в ході голосування, затьмареного звинуваченнями у російському втручанні та фальсифікації результатів виборів. Після підрахунку 98,8% бюлетенів на виборах 3 листопада Центральна виборча комісія повідомила, що Санду набрала 54,97% голосів проти 45% у Стояногло, випередивши його за попередніми результатами майже на 165 тисяч голосів. Молдова, ти перемогла. Сьогодні, дорогі молдовани, ви дали урок демократії, гідний того, щоб його написали в підручниках історії. Сьогодні ви врятували Молдову. У нашому виборі гідного майбутнього ніхто не програв, заявила Санду. Стояногло отримував лідерство, але воно продовжило зменшуватись в міру підрахунку голосів у великих містах, де Санду має найбільшу підтримку. Після закриття більшості виборчих дільниць Стояногло заявив, що висока явка виборців довела, що Молдова – це не просто точка на карті з простими глядачами, а країна відповідальних людей. Коли Санду оголосила про перемогу, Стояногло закликав до спокою, заявивши, що демократія означає перш за все зрілість перед обличчям результату. Центральна виборча комісія повідомила, що явка виборців перевищила 54%, що вище, ніж у першому турі, а також вище, ніж у другому турі президентських виборів у 2020 році. Примітно, що навіть всередині країни президентка суттєво набрала підтримку до другого туру, попри скептичне ставлення до неї багатьох виборців і попри спрямовану проти неї російську схему купівлі голосів. За Санду проголосувало майже стільки ж виборців всередині країни, як і 4 роки тому, а рекордна активність діаспори забезпечила їй тверду перемогу. Втім, ця перемога не минеться без наслідків. По-перше, тепер перед президенткою постала задача об'єднати суспільство, яке і раніше мало лінію поділу, а тепер додатково розколоте виборами без правди. Річ у тім, що після кризового першого туру, який засвідчив, що Санду має шанс на поразку, її команда пішла ва-банк і надалі не сторонилася дій, які радикалізують та розколюють суспільство. Слоганом кампанії став заклик «Врятуймо Молдову». Стояногло та тих, хто його підтримував, демонізували. Ця стратегія спрацювала, другий тур перетворився на геополітичне змагання. Прозахідні виборці прийшли на дільниці, щоб проголосувати не так за Майю Санду, як проти повернення Молдови в обійми Кремля. До свідомих дій додалися і помилки, зокрема на дебатах, які для Санду виявилися не зовсім вдалими.
Ненудним був і день голосування з підкупом виборців грошима Кремля, замінованими дільницями, підвезенням виборців навіть чартерними авіарейсами, і це окрема історія, перекритими автошляхами. Але вибори минули, і постало питання, як заспокоїти це розбурхане суспільство. Зараз Санду визнає, що це головна задача, і каже, що готова до примирення навіть зі Стояногло, якого нещодавно зображала абсолютним злом, бо попереду парламентські вибори. Вони за розподілом влади у Молдові навіть важливіші за президентські, а Санду, розуміючи, що її партія не отримає більшості у новому парламенті, змушена думати про коаліцію. Те, що другий тур виборів у Молдові виявиться жорстким, було зрозуміло наперед, бо перший тур, що відбувався 20 жовтня, дав надію на перемогу обом гравцям і не дав певності жодному з них. Формально Майя Санду нібито і мала значну перевагу за загальнонаціональним підрахунком, вона отримала 42,5%, а її опонент Олександр Стояногло – 26%. Але, по-перше, цей розрив суттєво скорочувався, якщо рахувати голоси виборців лише всередині Молдови без діаспори. У цьому разі Санду мала б 37%. А по-друге, перший тур виборів проводився разом з конституційним референдумом про європейську інтеграцію. І ніхто не знав напевно, чи буде явка прозахідних виборців так само високою без потреби голосувати на референдумі. І третє, найголовніше, високий антирейтинг Санду та її критика з боку усіх інших кандидатів створювала небезпеку, що практично всі їхні виборці підуть голосувати за її опонента. Політтехнологи Стояногло спробували використати цей шанс, представляючи його суспільству як кандидата, який об'єднує, намагаючись вибити в Санду її головний козир. Кандидат від відкрито проросійської соцпартії взявся доводити, що він за Європу, за вступ Молдови у ЄС. Щоб оминути цю пастку, Санду мала терміново щось змінити, і ці зміни виявились докорінними. Але ще видавалося, що штаб не до кінця розуміє, що саме у чинній президентці дратує суспільство, і тому вирішив відмовитися від геть усього. Багаторічний брендовий колір партії Санду жовтий, тому саме з жовтим кольором було пов'язано багато в'їдливих нападок від проросійських тролів і політиків, тому агітація за неї перед другим туром не містила жовтого взагалі. Антирейтинг Санду означає, що багатьох людей вона дратує, окей, тоді робимо агітацію без її фото. Але головне – це зміна слогана. Країну заполонила синьо-білі плакати з простим гаслом «Врятуймо Молдову, голосуймо за Маю Санду». У другому турі виборів у Молдові вирішальним чинником були не тільки симпатії виборців, а й явка. Чи зможе президентка переконати прийти на дільниці тих, хто не голосував у першому турі? Чи піде на дільниці діаспора? Наперед відповідей не знав ніхто, тому було припущення, що президентські вибори можуть зрештою повторити долю референдуму, де конституційні зміни щодо ЄС перемогли з перевагою лише у 10 тисяч голосів. А тому Росія, яка, повторимося, дійсно інвестувала в купівлю голосів, не шкодувала грошей.
Якщо після першого туру ходили чутки про те, що людям із мережі Шора платили по 400 леїв, близько 800 гривень, за те, щоб вони прийшли на дільницю, виходячи з того, що вони там все одно проголосують проти Санду та Європи, то зараз дійсно пішли спроби купівлі голосів, щоправда, часто безуспішні, про що влада поспішала розповісти в медіа. А ще суттєво у кілька разів зросли ставки за голос проти Санду. Напевно, найяскравішим стало повідомлення поліції з Дрокії, що на півночі Молдови, про те, як місцевий пенсіонер звернувся до поліції, щоб та задокументувала спробу підкупу його і його дружини. Наступного дня поліція взяла на гарячому місцеву мешканку, що прийшла платити за голоси. Чоловік мав отримати за голосування 1600 леїв, його дружина 2700 леїв. Це 3200 та 5400 гривень відповідно. Причини такого гендерного дисбалансу не розкриваються, але вартість голосу дійсно вражає. А у затриманої вдома знайшли списки людей, що погодилися на оплату, та докази її співпраці з мережею Шора. Та це далеко не найдорожчі голоси, навіть якщо врахувати комісійні посередниці. Є ще мало повідомлень, що команда Шора організувала навіть безкоштовний переліт для тих молдован, що живуть у Росії та прагнуть взяти участь у виборах. Річ у тім, що на цих виборах за наполягання МЗС Молдови в Росії відкрили лише дві дільниці для голосування, обидві поруч у центрі Москви, в приміщеннях посольства та консульства. А оскільки в центрі російської столиці бажаючих голосувати бракувало, то молдован звозили з інших міст Росії, обіцяючи легалізацію перебування в Україні, що має значення для простих заробітчан. А також бажаючих забезпечили квитками до Мінська, Баку та Стамбула, досяжних із Росії міст, де також можна віддати голос проти Європи. Але у цих дільницях свій ліміт. До Москви ЦВК передала 10 тисяч бюлетенів, до трьох інших згаданих міст ще 7800. Звісно, одночасно були задіяні і інші механізми накачування голосів проти Санду, наприклад, за рахунок виборців Придністров'я. У другому турі на дільниці цього підконтрольного РФ регіону від самого ранку вишикувались величезні черги. Нагадаю, мешканці придністровських міст та сіл можуть голосувати на дільницях, відкритих на підконтрольній уряду території Молдови. Наприклад, з міста Бендери можна поїхати міським автобусом до села Варниця і проголосувати там. Щоб не стикнутися з блокадою організованого підвезення, придністровська влада в рази збільшила частоту поїздок цього автобуса. Але в інших містах цей рецепт не працював. Понад те, з трьох інших ключових міст Придністров'я – Тирасполя, Рибниці та Дубосар, найшвидша дорога на правобережжі проходить через Дністер. Бендери – єдине місто регіону, розташоване на правому березі. А влада Молдови, хоч і не визнаючи цього, використала це вузьке місце, щоб загальмувати потік виборців. Житлові багатоповерхівки Рибниці, міста, що за радянських часів було одним з промислових центрів, розташовані за кількасот метрів від річки та мосту, що веде на правий берег до містечка Резина, і тут технічно нескладно організувати підвезення багатьох тисяч виборців з окупованої території. Але так само нескладно перекрити цей потік, просто організувавши поліцейську перевірку всіх машин на мосту.
Не всі готові стояти у такому заторі, що тягнеться 2 години, а це реальний час, за словами частини водіїв. А по обіді рух взагалі зупинили. Поліція побачила в машині у якогось чоловіка коробку, яку оголосили підозрілою. Він не схотів її відкривати, і далі поліцейські з мотивів безпеки перекрили міст повністю в обидва боки. Цей стан тривав доволі довго і немає доказів того, що поліцейські поспішали. А щойно рух розблокували, його довелося заблокувати знову через анонімний дзвінок про замінування мосту. Оце це не дає твердих підстав говорити про навмисне перешкоджання волевиявленню, але результат очевидний. Явка на придністровських дільницях хоч була підвищеною, але не дотягнула до рекордів минулих років. Між тим, навіть за цих умов понад 20% виборців Придністров'я проголосували все ж таки за Маю Санду. Навіть за такої радикалізованої кампанії, навіть за таких високих ставок для Росії та навіть попри підозри у стимулюванні владою проросійської частини виборців поїхати на дільницю Придністров'я довело, що вони не є тотально проросійськими. А от на дільницях у ЄС, де Санду стабільно підтримують добряче понад 80%, явка зашкалювала. У закордонному окрузі проголосували майже 330 тисяч виборців. Досі рекордом був показник у другому турі 2020 року, коли за кордоном проголосували 262 тисячі, а тоді у РФ працювало 5 дільниць, а не 2, і до них також було масове підвезення виборців. Для команди Майї Санду результат був справжньою перемогою. Активісти, що зібралися у штабі кандидатки, вітали її оваціями. Та й сама Санду раділа так, що після опівночі, коли вийшла до телекамер, мала дуже захриплий голос, хоча ще пару годин до того спілкувалася нормально. Бо до останнього моменту, точніше, поки не з'явилися показники явки, навіть у вузькому колі не мали впевненості у результаті. Та й за спостереженням, посадовці у Кишиневі абсолютно щиро переоцінювали ефективність мережі Шора у купівлі голосів. Але святкування не заважає розуміти, що попереду найважливіше і найскладніше. Наступного року в Молдові відбудуться парламентські вибори. За планами їх мають провести до середини літа, але не виключено й дострокове проведення. Санду, очевидно, шукатиме більш електорально вдалий для себе час. А за Конституцією Молдови у президента насправді не так і багато повноважень. Політичну силу Санду забезпечило те, що у неї є підконтрольна парламентська більшість. І якщо після виборів утвориться антиєвропейська коаліція, то Санду перетвориться на таку собі британську королеву з добрими намірами і майже без повноважень. Це найбільш небезпечний варіант, і в команді президентки це усвідомлюють. Ще небезпечнішим його робить те, що на цих виборах Санду вела політичну війну майже з усіма, особливо на фінальному етапі кампанії. Але у майбутньому парламенті для збереження проєвропейського уряду доведеться створювати коаліцію. Партія Санду має ще більше антирейтинг, аніж вона сама, і зараз вже не матиме односібної більшості.
Тому Санду вже змінила риторику на примирювальну. Президентка, яка під час цієї кампанії мала очевидні проблеми у спілкуванні з нацменшинами Молдови, вже у ніч виборів заговорила російською мовою і пообіцяла виборцям, що буде перейматися турботами меншин, не розділятиме тих, хто голосував за та проти неї. Я хочу, щоб ви знали, що я почула усі голоси, в тому числі й критику, і дякую вам за те, що ми подолали гнів, невдоволення, щоб захистити нашу країну. Окремо звернулася вона до виборців, що підтримали її попри її антирейтинг. Незалежно від того, як ви проголосували, ми всі хочемо жити в мирі, у доброму взаєморозумінні та кращому житті. Запевняю вас, що це моя основна мета на найближчі роки, наголосила Санду. Ми повинні об'єднатися. У готовності зарити сокиру війни вона звернулася навіть до Олександра Стояногло, посилаючись на його доволі формальну заяву у ніч виборів про потребу єдності. І хоча зараз відверто складно собі уявити співпрацю цих політиків після всього того, що Санду говорила про свого противника перед другим туром, але у політичному житті немає нічого неможливого. А от із мером Кишинева Іоном Чебаном, який має високий рейтинг довіри та претендує на загальнонаціональну роль і позиціонує себе у прозахідній проєвропейській ниші, Санду точно готується до співпраці. Хоча ще донедавна у команді чинної президентки вели відкриту політичну боротьбу з ним і дорікали його минулим у проросійській соцпартії Додона. Відомо, що Санду і Чебан зустрічались 1 листопада, але окрім спільного фото, жодних даних про цю зустріч немає. У команді президентки тепер нарешті чітко зрозуміли те, що вона приватизувала європейський напрямок і не допускала туди конкурентів, тепер становить небезпеку для європейського майбутнього Молдови. Санду вкрай потрібні союзники і партнери, що допоможуть втримати країну на шляху до Європейського Союзу попри непрості настрої у суспільстві. Найближчі місяці визначать, чи буде цей намір успішним. Ось така інформація, друзі. Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу. Дякую всім вам за довіру. Поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на наш канал, якщо ще цього не зробили. Ми спостерігаємо тенденцію, що частина тих, хто дивиться наші відео, не підписані. Тому, будь ласка, зробіть це буквально просто зараз. Якщо є бажання і можливість, також будемо вдячні за фінансову підтримку нашої роботи. Посилання на банку традиційно є в описі до відео. Слава Україні, слава силам оборони і дякую всім вам за довіру. Побачимось тут, на Ньюзрумі.